Сьогодні у випуску побудують кільцеві розв'язки і біопереходи для тварин. На Львівщині розпочали капітальний ремонт дороги міжнародного значення Тернопіль-Львів-Рава-Руська. Інноваційні наземні роботизовані системи, як на Львівщині виготовляють дрони для розмінування та логістики. Ще одну вулицю Львова перейменували. Частина тролейбусної тепер називатиметься на честь полеглого воїна Богдана Кріля «Пірата».
На трасі між Львовом і Жовквою розпочали капітальний ремонт дороги міжнародного значення. Позаду перша техніка, робітники зрізають верхній шар ґрунту і готують основу для нового покриття.
Оновлювати автошлях планували ще до початку повномасштабного вторгнення. Він є частиною важливого європейського маршруту, сполучає Україну з Польщею і далі з портами Балтійського моря. Ремонт охопить понад шістдесят кілометрів дороги.
Передбачається влаштування лівоповоротних з'їздів, лівоповоротних каналізованих з'їздів, влаштування автобусних зупинок разом з новими автопавільйонами та туалетами поза межами населених пунктів. Передбачається влаштування освітлення в межах населених пунктів та влаштування шумозахисних екранів. Також передбачається влаштування пунктів вагового контролю, так званих ВІМ, і капітальний ремонт шести мостів і одного шляхопроводу.
Уздовж нової дороги будуть велосипедні доріжки, три смуги за схемою два плюс один. Також на трасі облаштують три кільцеві розв'язки на в'їзді та виїзді з Жовкви. Це має зменшити кількість Д Т П і покращити пропускну здатність дороги.
На ділянці наявні дві транспортні розв'язки по типу кільця. Плануємо встановити ще одну нову кільцеву розв'язку. Для цієї дороги це важливо, щоби контролювати трафік і безпечну їзду.
Проєкт фінансують спільно з Європейським банком реконструкції та розвитку. Орієнтовна вартість першої ділянки Львів-Жовква – п'ятдесят три мільйони євро, другої Жовква-Рава-Руська – близько сорока дев'яти мільйонів євро. На роботи виділили два роки.
Львівська область потребує, оскільки це є основний логістичний такий, будемо так казати, центр, де сходяться всі дороги з Євросоюзу, саме у Львівську область, будівництво нових якісних доріг першої категорії, які би могли би, як кажуть, розв'язати оцю проблему, яка є, от, наприклад, зараз біля Львова, коли все стоїть закурковане, стівчак, піки і тому подібне. Наші дороги не витримують тих навантажень. Тому будівництво нових якісних доріг, реконструкція, збільшення полос для того, щоб була б більша спроможність проходження машин за годину, це є один із найважливіших факторів, особливо в наш час.
Зупиняти автомобільний рух на час ремонту не будуть, лише почергово перекриватимуть смуги для реверсного руху.
Не встигають в терміни. Під час сесії Львівської міськради директор ел ка пе «Зелене місто» Олександр Єгоров розповів про хід будівництва сміттєпереробного заводу. За його словами, на територію заводу вже доставили дев'яносто відсотків обладнання, виконали сімдесят вісім відсотків будівельних робіт. Однак через затримки з боку підрядника вчасно закінчити їх не вдається. Попередньо за контрактом підрядник мав до кінця червня завершити загальні будівельні роботи, до кінця літа змонтувати обладнання, а до першого листопада виконати пусконалагоджувальні роботи. Команда «Зеленого міста» працює над усіма питаннями з підрядником «Контрол Процес» для того, щоб збудувати і запустити завод ще цього року. Вже у червні на підприємстві чекають фахівці виробників обладнання, які його змонтують. Також контракт передбачає, що після запуску заводу упродовж року генпідрядник здійснюватиме нагляд за його роботою.
Були затримки згідно підписаної додаткової угоди з підрядником. Були нам невчасно передані проектні рішення і проектно-кошторисну документацію. Відповідно, воно по собі стягнуло, самосунуло на терміни здачі об'єкту в експлуатацію. Він має і передбачає два технологічні запуски, тобто це є холодний запуск і гарячий. Ми планували в цьому році запустити ще гарячий запуск, ми вже не встигаємо, тобто це мова йде про літній період часу. Він має відпрацювати в районі чотирьох-п'яти місяців в гарячому режимі і три-чотири місяці в холодному режимі. Відповідно, ми будемо робити все від нас можливе, щоб ми запустили цей холодний запуск.
Це виробництво інноваційних наземних роботизованих систем. Компанію «Ровертек» на Львівщині заснували товариші Василь Кореньовський та Богдан Змий у дві тисячі двадцять третьому році. Така ідея надійшла від побратима Василя.
Я служив і чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, і під час повномасштабної війни також пішов в лави Збройних сил України. Перебував на східних рубежах нашої країни на обороні і в грудні місяці по сімейних обставинах звільнився, і через півроку родилася ідея по запросу одного з спів, співслужбовців, що їм потрібна допомога по вирішенню даної проблеми, і так і родився продукт.
Розпочали виробництво дронів на автосервісі, однак цьогоріч його масштабували, перевезли в більше приміщення.
Дуже швидко це все відбувалося, дуже інтенсивно. Раніше це було три комплекси в тиждень, зараз це порядка двадцяти-тридцяти.
Компанія «Ровертек» виготовляє наземні дрони для розмінування та логістичні дрони. Їх називають зміями. Першим взялися виготовляти саме дрон-розміновувач.
Все, що ми робили, випробовувалося зразу на практиці. Тобто у нас не було е, якихось зразу певних розрахунків. Ми е, розробили, поїхали на полігон, випробували, побачили е, щось не так, зразу назад виправилися, зробили. Потім Перевели це все в документи, потім знов перерахунки наново. І так цілий час, зараз комплекс цілий час знаходиться в розробці, тобто ми не зупинилися на одному місці. Через десять місяців, як вийшов продукт, ми його сертифікували, кодифікували згідно стандартів НАТО.
За кілька місяців після цього компанія взялася за виробництво дронів логістичних.
Логістична платформа для виконання будь-яких логістичних місій як в тилу, так і на лінії зіткнення. Також на нього встановлювати можна будь-які додаткові модулі, як для евакуації інших роботизованих комплексів, для евакуації поранених, для доставки вантажів туди зі скидом. Проходить практично по будь-якій місцевості, не страшне піхотне мінування, не страшні скиди з дронів, броньований. Заявлено п'ятсот кілограм, але ми його випробовуємо з навантаженням тонна двісті, і, в принципі, він справляється з такими задачами.
Ось так в роботі виглядає дрон-розміновувач. Розробники кажуть, навчитися управляти ним військовим нескладно.
За рахунок ударом цепків об землю він ініціює міни, відповідно вони підриваються. Всі протипіхотні міни він проходить без, без ніяких пошкоджень для комплексу. Піднімає практично всі міни. Зараз багато фідбеків від деяких бригад є, де вони працюють на, на теренах нашої країни, де багато замінованих є Пе Фе Емами, це ліпістками в народі кажуть, тобто прохідність і збирання ліпістків досить ефективна. От. Всі остальні, протитанкову міну він переживає також. Навіть якщо він комплекс переживає, міняється тільки передній вал.
Наземні дрони допомагають нашим військовим насамперед зберігати життя, а також швидше і масштабніше розміновувати території.
Якщо, наприклад, забрати полеглого побратима з поля бою, відповідно, треба буде відправити якусь техніку. В техніці має бути екіпаж. В разі підбиття цієї техніки це мінус техніка дорогуща і мінус, ну, людське життя, яке безцінне. Відповідно, якщо йде на виконувати задачу робот, ми, ну, ми зберігаємо життя військовослужбовцям, а він виконує таку саму задачу.
Раніше це у них займало на п'ять соток порядка шести годин. Зараз з використанням наших зміїв вони виконують до гектара в день.
Частину вулиці Тролейбусної перейменували на честь полеглого воїна Богдана Кріля з позивним «Пірат». Таке рішення ухвалила сесія міськради. Депутати підтримали звернення громадських організацій та робочої групи з перейменування. Нову назву отримає частина Тролейбусної від вулиці Володимира Великого до вулиці Наукової, обмежена вулицею Рубчака. Решта Тролейбусної свою назву зберігає. Богдан Кріль був львів'янином і мешкав в одному з будинків на Тролейбусній. Він загинув восьмого травня дві тисячі двадцять другого року у боях за Маріуполь. Загалом у Львівській громаді в межах декомунізації перейменували вже сімдесят сім вулиць та площ.
Він боронив нашу державу з перших днів повномасштабного вторгнення, власне, в Маріуполі, в багатьох вуличних боях. Хоча, власне, на службі війську він був ще раніше, декілька років перед тим був в загонах спецпризначенців, тобто відстоював, боронив нашу державу. На жаль, трагічно загинув на Азовсталі під час однієї з авіаударів ворога.